Поділюся, у мене був запит на те, щоб бачити фінансові можливості. Взагалі, фокус на фінансові можливості, бо тому що якщо ці роки я йшла в духовність, так, я жила і мала можливість прохарчувати себе і свого сина, свою маленьку сім'ю, але в мене один маленький мінус: я не вмію відкладати велику кількість грошей і заробляти велику кількість грошей, яка би мені була фінансовою подушкою на довший проміжок часу, наприклад, там, на рік, на два, щоб я не нервувалася, не хвилювалася. І сьогодні якраз, оскільки запити є, поступив запит від мого сина, це вчора. Він запропонував мені, віддавши своїх 5 доларів, щоб я йому дала карту свою на 2 долари. Не буду в деталях вникатися, але сама пропозиція, що він мені дає 5 доларів, а я йому тільки 2, бо тому що йому величезна необхідність, потребність саме цих 2 доларів, оскільки його карта заблокована, а він хоче скористатися моєю картою. Як я зреагувала на цю можливість? Є програми, які довший період часу зі мною. Я не бачила цих можливостей, не звертала на них увагу, тому що не було в ньому фокусу. І автоматично зразу я відповіла: ні-ні-ні, ні, я переживаю, мою картку, може, теж заблокує, або якісь там махінації, ще щось і так далі. А сьогодні ранком прикидаюся, і я зрозуміла: Неля, це ж була можливість першому, від кого це пішло, від твого власного сина, який тобі запропонував цю фінансову можливість. І я подумала, якщо я можу скористатися цією маленькою можливістю, я запишу програму санскрипт і в дальнішому її зможу дублювати і помножити. Значить, потрібно вернутися за пропозицію. І чи погодиться він на слідуючий, зараз в цей день, коли це була пропозиція вчора? Як думаєш, яка розмова між нами відбулася і яке його рішення?